Добрий день! Ви на каналі Центру правової допомоги. Сьогодні з вами юрист Ірина Володимирівна. І в цьому відео ми поговоримо про депортацію до України походження. Іноземці можуть бути примусово повернені до країни походження чи третьої країни на підставі рішення органу Д М С або органу охорони державного кордону, або органу С Б У про примусове повернення чи примусове видворення на підставі винесеної за позовом цих органів, підрозділів постанови адміністративного суду про примусове видворення. Хочу звернути вашу увагу на те, що якщо вас більш детально цікавить міграційне право, то ми вже знімали подібні відео на цю тему, до прикладу, отримання посвідки на проживання в Україні, де детально розповіли про питання процедури отримання посвідки на тимчасове або постійне проживання. Якщо вас цікавить ця тема, ви можете переглянути відео за посиланням вгорі. Підставами для прийняття рішення про примусове повернення іноземців до країни походження або третьої країни є: перше. Дії, що порушують законодавство України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства. Друге. Дії, що суперечать інтересам забезпечення національної безпеки України чи охорони громадського порядку. Третє. Якщо це необхідно для охорони здоров'я, захисту прав і законних інтересів громадян України. Та четверте. Затримання іноземців органами охорони державного кордону у межах контрольованих прикордонних районів під час спроби або після незаконного перетину державного кордону України. Примусове повернення здійснюється за рішенням органів Д М С, органу охорони державного кордону, органу С Б У з подальшим повідомленням протягом двадцяти чотирьох годин прокурора про підстави прийняття такого рішення, оформленням відповідних документів, доведенням цього рішення до іноземця та взяттям з нього зобов'язання про добровільний виїзд з України у визначений у рішенні строк, а також здійсненням подальшого контролю за фактичним виконанням іноземцем цього рішення. Підставами для подання позову про примусове видворення іноземців є: перше. Невиконання іноземцем у встановлений строк без поважних причин рішення про примусове повернення. Наявність обґрунтованих підстав вважати, що іноземець ухилятиметься від виконання рішення про примусове повернення, крім випадків затримання іноземця за незаконне перетинання державного кордону України поза пунктами пропуску через державний кордон України та його передачі прикордонним органам суміжної держави. Третє. Якщо іноземці, прийняті відповідно до міжнародного договору про реадмісію, не мають законних підстав для перебування на території України та якщо між Україною і країною громадянської належності чи країною попереднього постійного проживання таких осіб відсутній договір про реадмісію. Та четверте. Якщо іноземець, стосовно якого прийнято рішення про скасування дозволу на імміграцію, не виїхав з України протягом місяця з дня отримання копії такого рішення за винятком випадків, коли особа оскаржила рішення про скасування дозволу на імміграцію до суду та до набрання рішення суду законної сили.
Відповідно до статті тридцять першої Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства забороняється примусово повертати і примусово видворяти іноземців до країн, де: перше. Їх життю або свободі загрожуватиме небезпека за ознаками раси, віросповідання, національності, громадянства, належності до певної соціальної групи або через політичні переконання. Друге. Їм загрожує смертна кара або страта, катування, жорстоке, нелюдське або таке, що принижує гідність, поводження чи покарання. Третє. Їх життю або здоров'ю, безпеці або свободі загрожує небезпека внаслідок загальнопоширеного насильства в ситуаціях міжнародного чи внутрішнього збройного конфлікту, або систематичного порушення прав людини, або природного чи техногенного лиха, або відсутності медичного лікування чи догляду, який забезпечує життя. Та четверте, їм загрожує видворення або примусове повернення до країн, де можуть виникнути зазначені випадки. Примусове повернення не застосовується до іноземців, які не досягли вісімнадцятирічного віку, та іноземців, на яких поширюватиметься дія Закону України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Важливо! Адміністративні справи щодо примусового видворення суд розглядає за обов'язкової участі сторін у десятиденний строк з дня подання позовної заяви. Суд апеляційної інстанції розглядає справу у десятиденний строк після закінчення строку на апеляційне оскарження з повідомленням учасників справи. За подання до суду позовних заяв та апеляційних скарг в таких справах судовий збір не сплачується. Примусове видворення передбачає виявлення порушника, можливість поміщення його в пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства, які незаконно перебувають на території України, документальне оформлення примусового видворення, подальше супроводження іноземця до пункту пропуску через державний кордон України чи до країни походження. Оскарження рішень про примусове повернення або примусове видворення зупиняє їх дію, якщо іноземець оскаржив це рішення у встановленому законом порядку до суду у межах строків, визначених частинами другою, четвертою статті двісті вісімдесят восьмої КАСУ. Незалежно від того, чи суд у порядку забезпечення адміністративного позову відповідною ухвалою зупинив дію рішення суб'єкта владних повноважень або його окремих положень, що оскаржуються. Рішення суду першої інстанції про примусове повернення іноземців або осіб без громадянства в країну походження або третю країну та примусове видворення можуть бути оскаржені в апеляційному порядку в десятиденний строк з дня їх проголошення. Зазначені судові рішення набирають законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. А в разі їх оскарження з моменту повернення апеляційної скарги, відмови у відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду.
Судові рішення першої інстанції після їх перегляду в апеляційному порядку та судові рішення апеляційної інстанції, прийняті за результатами розгляду апеляційної скарги, можуть бути оскаржені в касаційному порядку. За подання до адміністративного суду позовних заяв та апеляційних скарг у справах щодо оскарження рішень про примусове повернення іноземців або осіб без громадянства в країну походження або третю країну та примусове видворення судовий збір не сплачується. Справи, що стосуються з питань повернення іноземців та осіб без громадянства, а також оскарження таких рішень, розглядаються у порядку адміністративного судочинства. Відповідно до вимог статей двісті вісімдесят восьмої двісті вісімдесят дев'ятої КАСУ, справи з адміністративними позовами з приводу примусового повернення чи примусового видворення іноземців або осіб без громадянства за межі території України, а також з приводу затримання іноземців або осіб без громадянства подаються до місцевого загального суду як адміністративного суду за місцезнаходженням уповноважених органів або за місцезнаходженням П Т П І. Позитивне судове рішення клієнта по міграційній справі. Скасовано рішення Д М С про примусове повернення до країни походження або третьої країни іноземця громадянки Грузії. Рішенням суду першої інстанції позов залишено без задоволення, підготували апеляційну скаргу. За розглядом апеляційної скарги скасовано рішення Д М С про примусове повернення. Минулого разу ми розглядали питання правила вручення повісток. Якщо ви їх не бачили, переходьте за посиланням, знайомтеся, ставте лайки та звертайтеся, якщо потрібна допомога. Якщо ви потрапили в ситуацію, коли ваші права були обмежені незаконно або ж порушені, пишіть коментар або записуйтесь до нас на безкоштовну консультацію. На цьому все. Дякую за перегляд. Обов'язково поширюйте відео, тому що це допомагає людям знаходити нас та вирішувати свої проблеми. Ознайомлюйтесь з практикою нашої компанії, посилання під відео. А з вами був юрист Центру правової допомоги Ірина Володимирівна. До зустрічі у новому відео.